Віри, вона осознає і вона полагається у всьому на милість Божу в Ісусі Христі, на Його прощення, на Його оправдання. Звичайно, людина віри, вона теж розвивається і росте, але після того, як вона увірувала, вона вже не покладається. Вже навіть апостол Павло, він каже, що людина, яка духовно відродилась, вона може практикувати заповіді Божі, в неї вже це почне получатися, гріх перемагати. Але людина віри, вона ніколи не займе позицію самоправедності і скаже: о, я такий молодець. Вона буде це правильно це робити. Вона буде казати, не я, все Бог через моє життя. Вона повністю буде полагатися на праведність Божу. Тому що якби не праведність Божа, нічого б не зміг би зробити без Ісуса Христа. Це говорить людина віри. І апостол Павло, він цю характеристику показує, щоб віруючі, яким він писав це післання, яке ми зараз вивчаємо, читаємо, щоб вони не попались на цю удочку дьявола. Тому що, чому він це говорить? Бо віруючі попадалися, вони теж починали прислуховуватись до законників, до фарисеїв, опиратись на свою праведність, і праведність Божа переставала діяти в їхньому житті. Апостол Павло, будучи фарисеєм із фарисеїв, теологом, він наскільки глибоко це зрозумів, що він, тільки бачучи це, він це зразу вскривав і розоблачав, і ми зараз теж це розоблачаємо, щоб християнин, е, е, увірувавши в праведності Божій, почавши утверджуватись, щоб його важелі не помінялися, і знову він не почав, як фарисей, бити свої груди. Бог дав благодаті в перемогі, в трансформації, в відродженні, в освяченні, і приходить час, це я, це моє, це моя праведність. Ні, це неправильно. Це вже неправильно, і питання це не просто неправильно, духовний світ перестає взаємодіяти з нами. І ми превращаємося в таких фарисеїв, про яких Ісус Христос говорив, що як до фарисея в Новому Заповіті каже, як гроби не украшені. Чому? Тому що все в обрядах, а в серці мертвість. В серці мертвість. Тому, щоб наше християнство не зайшло в е, такий тупік в нашому особистому житті, дуже важливо, навіть коли ми увірували і в нас починає щось получатися, перемагати гріх, перемагати тьму, ніколи не полагатись на свою праведність. Господи, Ти через мене, е, все через Тебе, полагаюсь на Твою милість. Все одно, як би в нас там не получалось, ми повинні зрозуміти, що в нашій праведності, в плотській, в тілесній, все одно є якась недосконалість. Можливо, ми навіть цьому до кінця можемо не бачити, але коли ми возроста, будемо возростати, Слово Боже буде то висвітлювати, що щось да в нас да не, може не получатися. І, але праведність Христову, яку нам дав Бог, от на неї треба полагатися, на неї одягати, зодягатися, яка в духовному відродженні нашому. І саме в цій праведності треба розуміти, в чому гордитися чи в чому хвалитися тоді перед кимось, все одно це не наше.
Все одно це не наше, це Господь нам дав. І ми одягаємося в ці білі одежі. І дуже важливо ходити не в порватих одежах своєї праведності, а скинути їх і вдітися в Божі. Рости, діяти, мінятись, преобразовуватися, як апостол Павло казав, дух, душа і тіло хай будуть святі, осві... преобразовувати з Божою благодаттю їх, але ніколи не полагатися на свої досягнення, полагатися тільки на те, що досягнув Христос для нас. Тоді істочники сили Божої ніколи не будуть закриті, і дьявол буде на лопатках в нашому житті. А дьявол цього не хоче, він хоче, щоб людина якось запуталася на своїй гордині, в своїй праведності, яка вона молодець, яка вона там. Тому во всьому слава Богу, во всьому славу Богу нести. Восьмий віршик. Що говорить Писання, апостол Павло каже? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму. Слово, каже, близько, дуже близько. От як слово близько біля мене. От тут вже я говорю, воно з вуст моїх виходить, і ви це чуєте. Він показує, як діє віра. А, і в серці твоєму, тобто думки наші, слово віри, яке проповідуємо. І знов тут таке ключове слово віра. Віра. Щоб це розуміти, треба поняти, а що таке віра взагалі? І е, Євреям е, одинадцятий розділ, перший віршик, там пишеться, віра – це є осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Я так до кінця ще по-українськи не пам'ятаю, але воно приблизно так звучить. Осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Тобто віра – це коли ти бачиш, його ще не трапилося, але це вже віриш. Ми не бачимо Бога, ми не бачимо Царство Боже, а ми в це віримо. І точно так само в нашому житті бажання, які б ми хотіли, щоб реалізувались, ми теж їх не бачимо, але дуже важливо, ну фізично не бачимо ще, але дуже важливо, щоб в наших духовних очах, в нашій уяві ми вже побачили кінцевий результат, тому що Бог діє на віру. Дуже важливо нам побачити і приходити до Бога з бажаннями кінцевих результатів, а не просто з проблемами. Богу без віри догодити неможливо, треба вірити і що Він є, і любящим Його воздає. Це Євреям шоста глава пишеться. Що Бог, Він має серце таке, що Він хоче благословляти своїх дітей. Але дитині треба зайти в правильне положення, тому що якщо вона не в правильному положенні, то ці всі благословіння буде на загибель той дитини, на гординю той дитини, от, і так далі. Тому треба нам, якби, вроді би і все просто, але є свої складності, з якими треба розібратися. І Слово Боже нам в цьому допомагає.
Вот. І е, тому все, що нам треба, Ісуса Христа ми ж теж не всі бачили розп'ятого, ми просто слухаємо проповідника, от нам проповідують, Слово Боже читаємо, і ми вчимося повірити в це, що Ісус Христос на хресті прибив всі прокляття і всі наші гріхи. І коли людина вірує в це, з неї це знімається і переходить туди на хрест. І від Бога приходить духовне відродження через Дух Святий і оправдання, і прощення гріхів. Коли людина вірує, що Ісус пострадав, і визнає це: Боже, я нуждаюся в Тобі, я є грішна людина, пробач мене. І Бог не для того, щоб тебе осудити, визнання це, а для того, щоб оправдати, тому що якщо я не розумію, що я грішна, то мені і не треба і не Христос, і ніхто. І апостол Павло в початку главі казав, що мені шкода моїх братів, тому що вони не можуть покоритися праведності Божій, тому що стоять в своїй праведності і в таку дилему попадають. І гляньте, які ловушки ворожі є, кажеться, віруючі люди, а в якому штопорі знаходяться. От. І сьогодні християни теж можуть в таке саме попадати. А нам треба дійствуючий живий Господь, сила Божа і Його потоки в нашому серці. Дев'ятий віршик. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом, дуже ключовий і важливий віршик. Якщо устами твоїми будеш ісповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Апостол Павло говорить формулу віри, яка прямо зараз може активізуватися і діяти в твоєму житті для духовного відродження. Як ми говорили, покаяння, визнання в тому, що Боже, який я там праведний, прости мене і помилуй. І Господь, Він прощає і милує не за того, що зараз іменно Він рішив милість до твого життя проявити чи до мого, а й за того, що дві тисячі років назад Він проявив милість до всього людства в Ісусі Христі. І ця милість висить над всім людством, поки хто повірить, і тільки людина повірила, і вона сходить, ця милість в серце людини. І це може відбуватися, якщо я в своєму житті не визнав Ісуса Господом, не пригласив Його в своє серце, в своє життя, не попросив прощення, то прямо зараз, коли я проповідую, це може відбутися. Сила Божа, вона може зійти в твоє життя. Милість Божа може зійти в твоє життя. Очищення, відродження відбутися, коли ми визнаємо: Боже, пробач нас. Я вірю, що Ісус, Він пострадав за наші гріхи. Я вірю, що Ісус Христос, Син Божий.